Доброго дня, мої шановні підписники і гості каналу. Хочу подякувати вам за підписку, перегляди і коментарі. А я продовжую готувати смачненьке. Цю страву я готую вперше, але куштувала і мені дуже сподобалось. Краще любих ковбас. Ця страва до свят — це саме те, що потрібно. А потрібна нам гомілка свиняча, будь-якою вагою, кілограм, півтора кілограма, у мене півтора кілограма. Сіль, перець, спеції ваші улюблені. У мене які були уцхо-сунелі, хмелі сунелі, часник копчений, до смаженого м'яса, приправа і паприка копчено-мелена, морква і часник. Видаляю кістку. Так, це. Ну, тут ще м'ясо пообрізаю сейчас. Накрить плівкою харчовою або я, от як я кульками і відбить. Оце наше м'ясо з гомілки. Відбить його гарненько. Посолить за смаком. Хто любить солоне, хто не дуже. Поперчить. Намастить часником. Так.
Сюди більше чесничку. Так, а тепер суміш я всю до кучі її сипала потрошки приправки. Скручений рулет треба запакувати у фольгу. У мене фольга не широка, так що я з цих боків ось вже намастила. І скрутить фольгу. Ось так. Тепер у плівку, три слоя плівки заверну. Тоже плівка не широка. Сначала, наверное, ага, так сначала. А тепер вдовж зробимо. Тепер так. І шпагатом обкрутю шпагатом. Кип'ячу воду опускаю наш рулет. Я ж шпагатом його вже запакувала. І тепер оцю ось поставлю гньот. І це буде варитися приблизно чотири часа на повільному вогні.
Чотири з половиною години рулет варився, і от я його виклала в холодну воду. А тепер переложу ще в холодну воду. І до тих пір, поки він остине. А коли він охолоне, тоді його під гньот покласти і в холодильник поставити. Гньотом була у мене каструля з водою. Ніч простояла під гньотом. Тепер я його розпакую, повиріз-, позрізаю ці нитки, які є, і тоді наріжу, покажу. І тепер нарізаємо. Приготувала я ось таку смакоту. За копійки на свята краще не придумаєш. Обов'язково приготуйте, не пожалкуйте. Готуйте, як я, готуйте разом зі мною, готуйте краще мене. Слава Україні!
Героям слава!